Добрий день!
Добрий день!
Я прийшла ознайомитися з творчістю Юрія Липи. Не підкажете, що у вас є?
У нас сьогодні виставка, наприклад, письменник ювіляр травня, 125 років від дня народження Юрія Івановича Липи. Також ми приготували саме його роботи, бібліографію і статті про нього і його літературну творчість. Дуже цікаво, представлені, як бачиш, як саме його праці та і газети, статті з газет. Так що, будь ласка, знайомся.
Дякую.
Особливу увагу хотіла би звернути на його літературну творчість, так як він дуже відомий не тільки там лікар, громадський діяч і син своєї великої батьківщини України. І ось, наприклад, ця книжечка, Марина, наприклад, звернути увагу на його твори.
Угу.
Там є його, наприклад, такі і вірші і про кохання, і про життя, і про Україну.
Угу.
Певне, ти, напевно, щось знаєш, да, зі школи? Чи вас ознайомили?
Ну, можна так сказати, да. Нас ознайомлювали з його творчістю і розповідали, що це неймовірний письменник, що він син своєї країни, що він боровся за нашу незалежність, нашу ідентичність, і що він писав просто неймовірні твори про життя і надихав багато людей.
Скажи, будь ласка, Марина, а що би ти могла от прочитати, чи є в тебе його, наприклад, якийсь улюблений вірш, чи може якісь пару строк, які тобі от саме до душі з його творчості літературної?
Угу. Ну, напевно, мені здається, вірш «Призначення». Призначення. Коли прийшла пора іти до зорів, у муках днів, у боротьбі з собою, як образ берегів в імлі на морі, в одній хвилині з'явиться тобі твоє призначення земне і зміст. То лиш приходить раз, але не завжди. Не стерти образу цього тобі, ти не втечеш, дивись вперед і знай, одно тобі зосталось тільки. Жити ним і сповнитися ним, воно від Бога. Як ж не чув призначення свого, ти ще не жив і ще не вартий вмерти.
Сьогодні, 5 травня, минає 125 років з дня народження Юрія Липи, українського громадського діяча, письменника, поета, публіциста, лікаря та автора української геополітичної концепції. Юрій Липа жив, навчався, працював тут, захищав Одесу від червоної навали і все своє життя присвятив боротьбі за незалежну Україну.
У відділі краєзнавчої літератури і бібліографії Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Сергійовича Грушевського підготовлено книжкову періодичну виставку, де розміщені праці Юрія Івановича Липи, матеріали з періодичних газет, спогади про нього. Так, сьогодні учень Одеської гімназії номер 105 Олександр завітав до нас у відділ і зацікавився цією виставкою. Взяв до рук збірку чудову «Вірую», яка і раніше набувала популярності і сьогодні отримала звичайне своє визнання. І зачитав вірш «Питання». Будь ласка, слухаємо.
Питання. Чому це ти римиш творити і добувати? Нужденне є людини з добуванням. Нужденні похвала і самохвальство. Бо що за похвала? Чи не хвалить не людина? Нужденна спрага сповниться усілля, велика сіль, річ більше від людини. Усе відкине, слухати лиш волі, що смерті тінь щодня в зусилля кличе, що гне у смерть, мов щоглу корабля, наповнені, напружені вітрила, ось-ось зігнуть до спіненості моря. Дякую за увагу.